Здорово. Розкажу сьогодні про материнські плати, які не тільки не варто здавати в скупку, а й продавати. Простіше кажучи, я би їх притримав. Ціна у нас на нашому ринку на материнські плати не тільки скупщиків, а й на торгових площадках. Ціна, по якій можуть продатися материнки, вона, простіше кажучи, не відповідає дійсності і занижена в декілька раз, м'яко кажучи, в декілька раз, тому що є материнські плати, є дорогі моделі. Вони коштують навіть в неробочому стані, навіть в стані без провірки, будуть коштувати велику суму, а і в перевіреному стані будуть коштувати в два рази більше. І от сьогодні піде про них мова. Ну, <clears throat> так як материнських плат є тисячі різних фірм, виробників, тисячі, взагалі декілька тисяч різних моделей. Всі вони діляться на такі сімейства, то є сокет. Наприклад, сокет 7, сокет 370, сокет 462, як от дана модель материнської плати. І вони тут підписані. На більш старих материнських платах вони не підписані. Їх взагалі немає на деяких материнських платах сокетів. Ну, до того ми ще вернемося. Сокет 478, 754, 775 і так далі. І отой сокет, то сімейство, воно включає різні десятки різних фірм-виробників. Тобто самих фірм декілька десятків. Наприклад, DFI, Atrend, Lucky Star, Azida, Intel. Всі вони являються виробниками материнських плат. І от уже кожна фірма вже ділиться по моделям, теж з десятків материнських плат. А кожна модель має ще від 3 до 5 ревізій. Вони, наприклад, підписані ревізія Є, або там ревізія 3.0.4, ревізія 3.06 і так далі.
В кожній ревізії, тобто, було внесені якісь зміни, були всякі фікси, виправлення недостатків, обновлені якісь функції, розширена підтримка процесорів, пам'яті і так далі. Тобто, то все я говорю до того, щоб зрозуміти, який величезний об'єм тих материнських плат. І про кожну материнську плату, якщо почати говорити, то може нам не вистачити декількох місяців. Тобто розбирати, яка коштує, яка там не коштує. Там дуже-дуже багато є форуми, яким по 10 років, а всередині от одної теми там тисячі різних повідомлень по цінам на конкретні моделі, і то їм навіть не вдалося приблизитися близько до якоїсь, охопити якусь частину тої от різновидів тих материнських плат і от дати їм адекватну ціну. Тобто ціль загалом обрисувати форму, і дамо сьогодні орієнтир по сокетам, щоб людина вже могла собі сама продати по розумній ціні свої плати або відкласти, якщо терпить. І перший сокет, який материнки якого варто відкласти, то в нас є сокет 478. Є в нього декілька, є ще серверні материнські плати даного сокета. Загалом з чотирма слотами під пам'ять материнські плати варто відкласти. Але я би відклав усі материнські плати 478 сокета, так як деякі навіть слабкі материнські плати мають достатню цінність. Наступний сокет, який материнки якого теж варто відкласти, є 462 сокет. Майже всі материнські плати, в принципі, мають хорошу ціну, і на них, на кожну персонально потрібно дивитися материнську плату. І такі материнські плати також я би не радив спішити продавати або тим більше здавати скупщикам. І далі ми перенесемося на мобільний телефон, тому що деяких материнських плат в мене нема сокетів. От. То в нас є сокет 370, його теж практично весь потрібно відкласти, поки не з'ясуєш ціну на конкретну модель материнської плати, яка в тебе є. 370 сокет, він має Процесори в себе включає копермайни і туалатіни. Тобто ціняться як із копермайнами, так і з туалатінами. От. Ну, в основному ціняться туалатіни. Ну, то вже потрібно людині розбиратися і тобто визначати. Так оті всі процесори виглядають приблизно. От. Так, наступна материнські плати, вони теж мають спільне з сокетом 370, це в нас є слот. От. Тут вставляється процесор, такий як касета. Ну, думаю, більшість знає. Хто не знає, нічого страшного. І от материнська плата, вона також має декілька ревізій. Також є 6 слотів PCI і один ISA із двома ISA. Тобто навіть в таких от ревізіях вони от з двома ISA ціняться більше, ніж з одним. Ну, то все потрібно розбиратися. Також от материнські плати зі слотом ми відкладаємо. Наступні сокети також варто відкласти. То в нас є сокет 7. Він також тут підписаний. От. Super Socket 7 бувають. Вони теж відрізняються дуже багато підтримкою там певної частоти, і від того може бути залежати від конкретної фірми, моделі і так далі. От, наприклад, в даному випадку тут Ali Aladdin 2 чіпсет. І знаючі люди, вони розуміють цінність плат. А для людей, які, ну, поверхнево розуміють, варто їх всі відкласти, поки не зрозумієш і не зробиш оцінку материнської плати. От, йдемо далі. Тут у нас йде вже сокет 3, вже більш старіший, там є сокет 5 ще. І от такі материнські плати також відкладаємо. Тут вже от такий здоровий, хоча по розмірам невеличкий сокет, тим не менш, знаючими людьми, конкретно твоя материнська плата може цінитися. Деякі менше можуть цінитися, деякі більше, але тим не менш їх потрібно відкласти. Так, от він також 386, але вже з впаяними процесорами. От, тут місце у нас не під процесор, а під сопроцесор. Ну, тим не менш, не будемо вдаватися в деталі. От він, процесор тут впаяний.
Так, вид ззаді. От як він виглядає, 386 оцей процесор впаяний AMD. Йдемо далі, 286 материнська плата. Ще більш старіша материнська плата. Тобто вони всі ціняться. Задня частина. І от як виглядає вже даний процесор 286. Так, тут деякі плати розширення, їх, в принципі, теж потрібно відкладати. Хоч вони і виглядають незграбно, насправді дозволяють розширити функціонал материнської плати. Його функції, наприклад, як бувають от даний контролер жорстких дисків і не тільки, і флопіків, і додає там під мишку, під компорт, під LPT-порт, принтер і так далі. Тобто одна плата дозволяє використовувати різні пристрої. Отак воно все виглядає в зборі. І отаке от, в принципі, можна <laughs> на ній запустити, і не тільки. Всі ці сокети, які я сьогодні показав, потрібно відкласти, тому що не тільки топові материнські плати можуть коштувати дорого, навіть топові того часу. Туди відносяться і ультраповільні плати, різні плати Франкенштейни. В всьому потрібно дуже добре розбиратися, тому що навіть серед копієчних плат є масового виробництва, є дорогі екземпляри.